Всім доброго дня. До мене завітав Volkswagen Passat B8 2.0 TDI, 150 сильний, CRLB, код двигуна, на чистку всієї системи екології. Регенерації 70-80 місто, траса, подивимося по комп'ютеру, що і як. Так, автомобіль дуже схожий на мій, диски такі самі були, як в мене. На момент покупки, зараз в мене 19 R-Line, не повний R-Line, тільки візуально. Теж панорама є, обвіси, все як має бути. ЖК приборка. Так, переходимо до комп'ютерних показників. Так, пробіг у нас 248. 248. Так, але масляної золи 92. Ясно, понятно. Ще не добре прогрітий автомобіль. Так, дивимося, комп'ютерна 9, фактично 21 і 180 від послідньої регенерації. Приблизно дойде до 24, на 200 км трасового режиму вмикається регенерація. Автомобіль із Черкаської області приїхав. Фіксую дані. 14 тиск на холостих, на обертах. 94. Так. І бачимо <laughs> 21,38 комп'ютерна пригнула. Ось на відео аж було зафіксовано. Вже тиск 21. Воно. Цікаво, але помилка є. Помилка є. Ось 26 числа 9 місяця була помилка. Датчик заслонки системи випуска ЕГР. Так, буду розбиратись, в чому причина. Так, апарат вже під'єднано до автомобіля. Подивимося склад масляної золи. Можливо, чистився сажевий, але подивимося склад. Масложорний або звичайний. І будемо бачити, як потім чистити систему екології. Так, перший пуск делаю.
І зараз буде другий. Так, і другий пуск. Так. Так, і розпаковка фільтра. Дивимося на склад золи. Так, ось така жижа з сажового фільтра. Довго буде сходити, допоможу. Хай втане рідина. І потім подивимося, чи є. Та зола має бути по-любому. Так. Є зола, ось вона. Але зола звичайна від сажі. Так. Ось на ганчірці. На ганчірці густа зола, коричнева, це є добре, що вона таким кольором. Була б світла зола, тобто, можливо, вставлю відео, коли вона світло-молочного кольору, це від масложору зола світлого кольору. Якщо така темна, це від горіння, від регенерацій, від звичайної роботи двигуна. Тобто двигун ще живий, не масложорить. І, мабуть, і температурний режим двигуна теж має бути в нормі. Помпа, термостат, теплообмінники, радіатори. Подивимося згодом, але вже на 50% автомобіль ближче до ідеального. Так, а зараз іде чистка сажомасляних відкладень. Чорна пінка, як має бути. Прочищаю сажомасляні, сушка і заводимо автомобіль. Так, чистка завершена.
Прогрітий автомобіль. Так, по форсункам зауваження. Зараз вони в ідеалі працюють, тому що прогрітий автомобіль. А на холодну був перелив. Мінус 3, плюс 3, плюс 2,5. Одна там, де 0,06, працювала ідеально. А ці всі три перелив, не долив на холодну. Але двигунчик рівно работав. По мірі прогріву автомобіля 15-20 секунд форсунки стабілізувались, а на холодну дають невеликий збій. Варто провірити на стенді, в ультразвуковій ванні прочистити носики і іглу мультиплікаторів форсунок. Так. На холостих у нас 0. Перевіряю на обертах. Так, по манометру на холостих 0, але на обертах 20 плюс. Змінюється режим роботи двигуна, падає на 15. Це, мабуть, EGR відкривається, закривається. Інших варіантів я не бачу. Зараз ще дам 2500 обертів. Так, перевіряю датчики диференційного. Так, на холостих 1 вірно показує, але датчики я переставив місцями і стабілізувалось, тому що було спочатку 6-7. На обертах. На обертах вірно показують.
Але мені не подобається, як стрілочка стрибала по манометру. Так, пройду адаптації. Так, проїхались ми, зробили вже тест-драйв. Розповім, що і як, які загадки були по автомобілю. Під час тест-драйву звичайного тест-драйву ось ця маса сажі розчитана, ввімкнула регенерацію. Спочатку відео було видно, як перескочили цифри з 8 на 20. І це було проблемою, що я не мог продіагностувати, проадаптувати систему екології. Як тільки ми виїхали на трасу, масляну золу я не змінював, вона стоїть на місці, сразу почалася регенерація. Ми пройшли цю регенерацію. По екології питань немає. 3 на холостих на обертах. 24, теж небагато. Мінус 1,15 буде далі в мінус іти, якщо буде температура в районі 300. Тоді буде в мінус 2, мінус 3, в мінус 4 входити. Але зауваження по охолодженню. Зараз маємо 100 градусів антифриза, масло 103. По приборці у нас, як завжди, 90. І не вмикаються вентилятори охолодження автомобіля. Зараз продіагностую, в чому може бути проблема. Потім радіатори запаковані, без цього ніяк. Без цього ніяк. Так, але ж треба систему охолодження розібратись, в чому проблема з вентилятором. Тому що дуже гріється автомобіль. Він на холостих повинен охолоджуватися, а не грітись. Так, тиск уже у нас 2 на холостих.
Так, вмикнувся вентилятор чогось. Так. Да, вмикнувся вентилятор. Чутно, да? І зараз автомобіль охолоне. Так, висновок по авто. Є якась невелика проблема по системі охолодження. Підгрівається автомобіль. В ходу у нас не догрівався, а олива нагрівалась. Так, система екології працює. Все чудово. Зауваження по радіаторам запаковані. Так, це все можна провірити, чи автомобіль всередині має чистий антифриз. Ну, такий. Можливо, проблема в антифризі, він вже давним-давно не мінявся, і може бути проблема по якості антифризу, тобто і мішечок силікату гелію, воно видніється. Можливо, десь радіатори підзапаковані. Якщо бачок такий брудний, можливо, і десь в системі таке ходить. Такий бруд. Угу. Ну, є. Є. Можливо, і G13 антифриз, мішечок силікату гелію роз'їло і десь по системі якийсь невеликий збій. Але все одно потрібно привести в порядок радіатори, тому що інтеркулера, кондиціонера, радіатор, ще раз покажу, запакований. Так, гарантія на мою чистку 150 тисяч кілометрів пробігу, а тобто можна після такої чистки проїхати 150 тисяч. Тільки на справному авто. Справне авто, бачу тільки зауваження по системі охолодження. І все. В коментарях мої контактні дані. Всім гарного вечора, до побачення.